Наша організація займається тим, що і надає і гуманітарну допомогу. Ви побачите, ми зараз видаємо продуктові набори, це категорії, у кого загинули, у кого безвісті пропали, переселенці і 80+. Ми дуже добре розуміли ситуацію того, що це реальна війна. Це не просто там постріляють. І вже 25 лютого ми почали підготовку для евакуації людей. Ми всього вивезли більше 3000 людей. Самим страшним для мене особисто моментом було, це коли я попала на 23, треба було, ну, по справам там бути. І коли я побачила купу трупів, а вже на той момент, це було десь 10 березня, і ніхто їх не ну, збирати трупи було нема кому. Там всього дві людини у нас цими справами займалися, щоб ви розуміли. Бо під мінометом, як мінімум, збирати трупи це не є гуд. А там не тільки міномет був. І коли я побачила просто, що їх їдять собаки бродячі. І я тоді, у мене був шок.
У нас почалися вже курси шиття, проходять вони по суботах. До нас приходять жінки, ми тут разом щось шиємо, творимо. На мою думку, ці курси ідеальні для розвитку, тобто вони можуть не тільки навчитись чогось, але в майбутньому і зробити це своєю професією, якщо комусь буде до душі.
Франківськ дуже чудове місце. Я це місто люблю з дитинства. І, мабуть, тут моя була ініціатива, чого вибрати Франківськ.